Тисяч гривень, щоб ваш садок був чистий від гілок. Коли обрізаєте садок, сюди їх ці гілочки всі повпихали, воно його перебило, перебиває 44 мм. Я вам зараз, дивіться, покажу, які воно гілляки перебиває. Дивіться, це ми ж тестували, подивитися, чи правда, що вони то пишуть. Дивіться, 44 мм, все. Диви, диви, які куски воно перебило його. Спеціально не викидаю, от показувати людям, як воно, ну, перебиває з легкістю, на які куски, які грубецькі гілляки. 2,8 кВт, 44 мм найбільша товщина гілочки, яку ви можете сюди вставити. Ось такий є попихач туди теж, вроді мелочь, но удобно. Десь веточка не хоче туди залазити, і чик туди, і пробив. Це фрезерний йде подрібнювач. 2,8 кВт, він має реверс, кнопка включення. Такий проводочок невеличкий, регулювання тут фрези і теж, що немаловажно, бак. Бак для цього сміття, яке воно буде перебивати. Тобто воно все скидається акуратно в бачок, нічого ніде не розкидається. Ти просто бачка достав, викинув, куди тобі там треба, назад вставив і знову працюєш. 3 роки дається гарантії, це ж у нас ProCraft, суперовий інструмент. Так що всі контакти в шапці профілю, різний будівельний інструмент, гнучка цегла, гібкий клінкер, георешітка.